Ми робимо акційну ціну на цих два килимочки у розмірі 1,50 м на 2,30 м. Ну тільки для наших підписників, тільки до свята, ще остався один тиждень. І ми робимо цю гарну ціну. Розмір 1,50 м на 2,30 м європейської класики Хамелеон. І ціна 2650 з оверлоком і доставка безкоштовна по Україні. З класнючою, класнючою бахромою. Подивіться, яка бахромулечка. Вона темнесенька, вона так і запрошує. Дотроньтесь до мене, будь ласка, я зовсім не марка. Сірий килимочок і в бежевих тонах. Подивіться на цю красу в бежевих кольорах, бежево-коричневі відтіночки. Один і другий хамелеон, ціна 2650, но тільки для наших підписників. Тому обов'язково звертайтеся, і ми зробимо вам доставочку безкоштовну. Якщо ви хотіли прямокутну форму, будь ласка, сірий з коричневим хамелеон. Любі розміри до 3 на 4 з гарною ціною саме до свята. Ви навіть можете не запитувати, чи доставка безкоштовна. Просто робите замовлення, а ми її робимо 100% безкоштовною.